Добрий день всім моїм глядачам. Дорогі друзі, сьогодні у нас шосте червня, починають квітнути лілейники. Гляньте, який ось перший у мене. Друзі, маю багато різних лілейників. Зараз вам покажу ще один. Цей е, невисокий, <clears throat> середнього такого зросту. <clears throat> Квіточка величенька. І бачите, вона напівмахрова. Зараз ще подивимось, який ще у нас там цвіте. У серединки, бачите, таке, як сонечко, жовтенький. Зараз побачу, які ще є. Ось такий, друзі, починає розквітати. Отакого кольору. Друзі, всім доброго дня! Дякую, що завітали до мене. Ви знаєте, сьогодні в нас десяте червня і почали квітувати лілейники. Півонії вже відцвіли і ось починають. У нас, бачите, дощик. Ось, бачите, краплиночки. У нас дощик. Знову дощик був учора і сьогодні. Ось. Отакий він темний, знаєте, такий темно-темно-бордовий. На відео він трішечки не такий, як завжди. На самом деле він, бачите, такий махровий. Такий і не маленький. Ось тако я отако вам покажу. О, такий лілейничок. У мене розсаджено таких багатенько. Може, хто бажає, будь ласка. Отакого кольору ще лілейник. Теж посаджено, розсаджено в мене великий кущ. Дівчатка, може комусь подобається, будь ласка, замовляйте. Отакий, дівчата, дуже гарний. Ви знаєте, серединочка в нього така м, світиться. І посередині пелюсточки розова така смужечка. Він невисокий, теж посаджено цілий рядок, дивіться.
Кому подобається, будь ласка, замовляйте. Дуже-дуже гарний. У нього, бачите, ще отака гафр... гафрорування. О, отак, друзі, буде даже краще видно. Отакий гарнесенький. Замовляйте, кому подобається. Друзі, ось такий ще гарний був лілейник. Він невисокий для переднього плану, але дощом його, бачите, геть побило дощом. Але він такий, знаєте, я зараз розкажу. Він насичено жовтого кольору і глазик такий м- темно е, бордовий і оборочка темно-бордова. На, трьох, на трьох пелюстках оборочка, на трьох немає. І глазик темно-бордовий. Дуже гарний, але, бачите, дощом його поколошматило, вітром, дощом. І, звичайно, виду немає. Відкриється друга квіточка, я вам тоді покажу. Друзі мої, сьогодні у нас десяте червня. Така погода на дворі, знаєте, вітер дуже, мабуть, за те, що дощ був учора, може, сьогодні ще збереться. Ну, дивіться, хочу вам показати гортензію. Це гортензія, дивіться, що робить вітер, ай-яй. Це наречена втікачка. Ви подивіться, яка велика квітка в неї. Бачите? Це перший раз вона у мене квітує, молоденька. Я її купила геть малесенькою. Може, я неправильно її сформувала. На двох гілочках. От, на двох гілочках вона отако квітує. Ці не заквітували. Ось, бачите, наречена втікачка. Я її вирощую в горщику. Е, ой, Боже, що робиться? Ви бачите, який вітер, все збиває, рве. О. Вона була в меншому горщику, я її пересадила. Е, чим займаюся, друзі? Ось у мене є отака гортензія.
Зараз покажу вам. Отака гортензія. Ось, як зветься, не видно, зараз почитаємо. Pink Rose. Я бачу, що на неї нема квіточок. Я тако потрогала, вроді нема. Я хочу зрізати, в мене це один такий невеличкий саджанець. Я її купила маленькою. Я хочу зрізати вершки, як у Ютубі вчать, що треба позрізати вершки. Ну, ось хочу зрізати вершки і посадити. Я приготувала отакий ось ґрунт. Це професійний ґрунт Класман. І хочу сюди нарізати верхівочки, так як вчать нас в Ютубі. Ну, сьогодні десяте червня, ось я спробую. Обов'язково тоді вам покажу, що з цього вийшло. Зараз наріжу, бо одною рукою не наріжу. Друзі мої, я зрізала три, три таких ось черенка, верхівочки, три штучечки. Зараз буду їх опудрю корнівіном і буду саджати в ґрунт. Зверху накрию пакетом. Нічого такого тяжолого, сложного, все як завжди. В Ютубі підказують, що не треба обрізати листя, то я не буду обрізати листя, хай так і буде. Чого такі завеликі череночки? Ну, тому що, щоб у них, я так думаю, щоб у них була сила, чи що. Ну, в общем, я так ніколи не робила, але хочу спробувати. Все, дорогенькі мої, зараз я е, все потикаю сюди, е, пролию земельку, ґрунт і надіну пакет, і будемо чекати, що з цього вийде. Друзі, знаєте що? Не видержала, я зрізала ще одну. Ну, що це буде лоточок неповний, то треба, щоб було чотири рослинки. Ось я їх ось з таким корнівіном опудрила корнівіном і посадила у професійний ґрунт. Зараз пролию водичкою і поставлю в пакетик. Нагадую, сьогодні десяте червня двадцять четвертого року.
Цвітуть ромашечки. Бачите, дощі кожен день, і серединка стає темна. Вже не жовта, а вже така коричнева. Це із-за того, що дощ. Кожного дня потрошечки дощ, він оце от порте, оце, бачите. Ця, яка молодша, ще трошки краща. А якщо старша ромашечка, вона стає така чорна.